Вітаю на каналі. Сьогодні мені трапилася дуже цікава притча. Нічого такого не було у мене на каналі. Це мудрість, це про те, як іноді непомітно в деяких вчинках істини, для чого це було зроблено насправді. Ми бачимо дуже часто лише поверхневий шар, але необхідно дивитися глибше. Вона про двох янголів. Два янголи-мандрівники зупинилися на ночівлю у будинку багатої сім'ї. Сім'я не була гостинною і не хотіла залишити янголів у вітальні. Натомість їх відвели на ночівлю у холодний підвал. Коли вони розстелили ліжко, старший янгол побачив дірку в стіні і залатав її. Побачивши це, молодший янгол спитав, чому? Старший відповів: все не так, як здається на перший погляд. Наступної ночі вони зупинилися на ночівлю у будинку дуже бідної, дуже бідної, але гостинної родини. Подружжя розділило з янголами трохи їжі, яка в них була, і розмістили їх у своїх ліжках, щоб ті могли добре виспатися. Вранці після пробудження янголи побачили, що господар та його дружина плачуть. Їхня єдина корова, а її молоко було єдиним доходом сім'ї, лежала мертвою в хліві. Молодший янгол запитав старшого, як це могло статися? Перший чоловік мав усе, а ти йому допоміг. У іншої сім'ї було дуже мало, але вона була готова поділитися всім. А ти дозволив, щоб у них померла єдина корова. Чому? Все не так, як здається на перший погляд, відповів старший янгол. Коли ми були в підвалі, я зрозумів, що за діркою в стіні знаходився скарб із золотом. Його господар був грубий і не захотів зробити добро. Тому я відремонтував стіну, щоб скарб не було знайдено. Наступної ночі, коли ми спали в ліжку, за дружиною господаря прийшов янгол смерті. Я замість неї віддав йому корову. Все не так, як здається на перший погляд. Ми ніколи не знаємо всього. І якщо навіть маєш віру, тобі слід зрозуміти, що все, що відбувається, на твою користь. Але до цього приходиш з часом. Деякі люди з'являються в нашому житті і швидко зникають.
Деякі стають нашими друзями і залишаються на мить. Це залишає в наших серцях глибокі сліди. А ми ніколи не залишимося незмінними, бо наші добрі друзі зраджують нас. Вчора ця історія, завтра таємниця, сьогодні це дар. Життя є магією, і смак кожного моменту неповторний. Як я вже сказала, іноді ми бачимо лише поверхневий шар, сталася якась подія, і ми не бачимо того подарунку, який сховався, можливо, за проблемою. Ми бачимо лише саму проблему. Ми не бачимо, що за нею стоїть справжній дар, якесь рішення, можливо, яке ви шукали дуже давно. Тому ми знецінюємо дуже багато моментів в своєму житті. Ми дуже часто ходимо сумними через це. І чим більше ми відчуваємо всередині себе страх, розпач, сум, роздратування, невдоволення життям, тим більше цього всього накопичується всередині нас, і воно завжди, завжди виходить на поверхню. І ось проходить якийсь час, ми дивимося на своє життя і бачимо, що все дуже погано, все склалося не так, як хотілося. І ми ще більше занурюємося в наш сум, ми відчужуємо самі себе від зовнішнього світу, від людей, які могли б полюбити нас, які могли б стати нашими друзями. І так з усім, з усім бажаним, з усіма мріями. Тому ми з часом, з віком стаємо більш сердитими, злими, такими, знаєте, мрійниками ми колись були, а з віком ми стаємо, як ми кажемо, більш реалістами. Для мене завжди це розшифровувалося як бути холодними, нечутливими до життя, до подій, не бачити всієї краси моменту. Це з віком стає таке вміння самостійно, вже не потрібно когось слухати, вже внутрішній критик, він налагоджений, зв'язок налагоджений не з душею, а саме з цим внутрішнім критиком.
І він нам диктує, в які рамки краще себе запхнути, щоб не відчувати нічого, щоб бути в безпеці, в стабільності. Тут навіть корінь біль. Тому ми перестаємо ризикувати, перестаємо відчувати життя. Начебто заспокоїмося, але насправді опускаємо руки і кажемо собі, що життя і багато що в ньому пройшло даремно, час згаяний, можливості упущені, і всередині стан такий не дуже добрий, не дуже гарний, хочеться просто зачинити двері і залишитися на самоті від світу. Хоча деякі люди, вони виходять в світ, намагаються натягувати посмішку на обличчі і казати всім, що все в них добре. А коли ось двері зачиняються, починається ось цей стан, що насправді все недобре, все погано. Тому робіть висновки. Краще внутрішній стан налагоджувати в якихось практиках, тому що це не дуже помітно, приємно, іноді незрозуміло спочатку, але потім настає покращення. Воно завжди настає. Я бачу це по людям, які вже приходять на другий сезон моїх онлайн-медитацій. Дійсно, стає краще. Я дуже пишаюся цими людьми, з якими працюю, тому що вони справжні борці, борці за себе, вони починають знову відчувати свіжий подих життя. Я запрошую вас відчути це, відчути життя. І я впевнена, що вам сподобається. Ви знайдете відповіді, які шукаєте. Дуже часто шукаєте геть не там, де потрібно, тому що все всередині вас. Всі проблеми в вашій голові і всі рішення в вашій голові. Люблю вас, підписуйтесь на канал, приходьте на онлайн-медитації. З вами була Юлія Сучкова.